У Луцьку стартувала безоплатна вакцинація дівчаток від вірусу папіломи людини, розповіла директорка Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. З її слів, перша партія чотирьохвалентної вакцини уже надійшла до медзакладу. Лучанка Надія Копач привела на щеплення дванадцятирічну доньку Христину.
Я їй про це говорила. Тобто я вже з дев'яти років дивилась, читала, взнавала, коли можна. На початку війни ми шукали таку платну, не було. А за кордоном ми не знали, як це робити. Ну, бо ж час іде, дитина росте, то я рада.
Двох доньок привела на щеплення лучанка Оксана Серватович.
Це дуже важлива вакцина, так як це дівчатка, краще попередити, чим потім, не дай Бог, мати якісь проблеми. І тим більше, що зараз, якщо є така можливість зробити дану вакцину, то треба користуватися цим.
Як розповіла Суспільному директорка дитячої поліклініки Оксана Ліщинська, списки охочих провакцинувати своїх дітей формували заздалегідь. Зараз в листках очікування понад три тисячі батьків. Для першого туру вакцинації, каже, закупили двісті тридцять вісім доз вакцини. Їх вистачить для щеплення ста дев'ятнадцяти дівчат віком від дев'яти до чотирнадцяти років.
В середньому це йде дев'яносто сто підлягаючих дівчаток на одного лікаря. Поговорили з батьками, в кого були проблеми в мами, в бабусі, в хто в сім'ї був хворий на рак шийки матки або важкі передракові стани. За два тижні ми вже будемо бачити тенденцію до активності батьків, до відсотка вакцинованих дітей.
Щеплення від вірусу папіломи може запобігти понад дев'яноста відсоткам випадків раку, говорить ініціаторка програми вакцинації, керівниця благодійної організації Фонду боротьби з раком Марія Адамчук-Коротицька.
Окрім раку шийки матки, вакцинація ще захищає від таких видів раку, як рак носоглотки, рак вульви, ну, статевих органів. Чому взяли тільки дівчаток? Бо це доволі дорога вакцина, і ми поки що зосереджені тільки на дівчатках. Такий вік, дев'ять-чотирнадцять років, поки вони ще не живуть статевим життям. Адже вірус папіломи людини, він передається здебільшого через статевий зв'язок.
Зі слів Марії Адамчук-Коротицької, Луцька громада перша в області реалізовує програму вакцинації від вірусу папіломи людини. На це виділили п'ять мільйонів гривень із міського бюджету. Говорить, програма діятиме п'ять років, для вакцинації планують закупити ще чотири партії медпрепарату. Наталка Клекуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.